двадцять сьомого грудня погода в Україні знову буде переважно теплою та вологою. Найтепліше вдень очікується в Криму, там плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Найнижчі показники ймовірні на Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині – від нуля до плюс чотирьох градусів. Загалом тепло буде у всіх правобережних областях. На Полтавщині похмуро. Очікуються короткочасні опади. Ввечері дощ на півдні області. Максимальна температура повітря плюс шість градусів. Мінімальна плюс один. Весь день у Кременчуці буде хмарним. Сильний дощ зі снігом, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дрібним дощем. Вдень повітря прогріється до плюс одного. Вночі очікується близько п'яти градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня вівторка погода буде похмурою. Вранці очікується сильний дощ зі снігом. До вечора послабшає. Найнижча температура вночі плюс один. Вдень потеплішає до шести градусів. Найтепліше двадцять сьоме грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване двохтисячного року – плюс вісім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – мінус двадцять три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.